Сьогодні християни відзначають Святий вечір. Куди зможе долетіти наша нова ракета «Трембіта» та українська ялинка в російській Суджі? Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за двадцять четверте грудня в дайджесті від Ukrinform. Під вечір російська армія вдарила балістикою по Кривому Рогу. Пошкоджений житловий будинок. Попередньо шестеро поранених. Двох з них дістали з-під завалів. Триває пошуково-рятувальна операція. Сьогодні християни відзначають Святий вечір, особливий день перед Різдвом Христовим. Цього дня завершується сорокаденний піст, і вся родина збирається за святковим столом. На ньому має бути дванадцять страв, головна з яких – кутя. Традиційно за стіл не сідали, поки не з'явиться перша зірка на небі, а кожен член родини має скуштувати всі наявні страви. До слова, цьогоріч перша зірка в Україні зійшла над Луганщиною о п'ятнадцятій тридцять один. У Києві вона з'явилася близько шістнадцятої години, а останньою її побачили на Закарпатті о шістнадцятій тридцять дев'ять. Нагадаю, офіційно Різдво двадцять п'ятого грудня в Україні почали відзначати з дві тисячі двадцять третього року. На різдвяно-новорічні свята не прогнозують відключення світла, адже наразі не спостерігається дефіциту електроенергії. Напередодні усунули всі аварійні пошкодження. Водночас фахівці зауважують, що графіки вимкнень можуть повернутися, якщо середньодобова температура повітря опуститься до мінус семи градусів. Україна розробляє нову крилату ракету «Трембіта», яка може долетіти до Москви. Про це пише The Economist. Розробка вже перебуває на фінальній стадії випробувань, а серійне виробництво планують розпочати найближчим часом. У базовій версії «Трембіта» має дальність польоту двісті кілометрів, а її вартість стартує від трьох тисяч доларів. Військові сподіваються налагодити серійне виробництво трьох тисяч ракет до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. За минулу добу ворог запустив по Україні шістдесят безпілотників. За даними повітряних сил, тридцять шість дронів вдалося збити у восьми областях, ще двадцять три локаційно втрачено. На Київщині внаслідок падіння уламків пошкоджено будинки дачного кооперативу, повідомляє обласна військова адміністрація. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано понад двісті п'ятдесят бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог скинув п'ятдесят два каби. Крім цього, здійснив більше чотирьох тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували тисячу шістсот тридцять окупантів, знищили дев'ять танків, тридцять бойових броньованих машин та десять артилерійських систем.
У Середземному морі після вибуху затонув російський суховантаж «Ursa Major». Він перевозив запчастини для ядерних криголамів, дві сорокап'ятитонні кришки реакторів та два портові мобільні крани. Двоє членів екіпажу вважаються зниклими безвісти, чотирнадцять врятували та доправили до іспанського порту. Судно належало російській оборонній компанії «Оборонлогістика» та з дві тисячі двадцять другого року перебувала під санкціями США. В Суджі українські захисники готуються до Нового року. Бійці двадцять другої окремої механізованої бригади вже встановили та прикрасили ялинку. Відповідне фото вони розмістили на своїй сторінці в Facebook. Це були головні новини за двадцять четверте грудня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!